Ця книга, вона повстала з послуху Богові. Це основна ідея і це основний напрямок мого життя, тому ми її назвали «В пошуках авторитету». Історія повстання цієї книги була пов'язана теж з війною повномасштабною, тому що отець Павло закінчив своє провінціальське служіння як домініканець, приїхав у дві тисячі двадцять другому році до нас відвідати, зробив фільми, записав для домініканського порталу П Л, як домініканці служать, переживають часи війни, і брати мене вважають за свого. Я перший раз від часу, як це вже п'ятий рік мого єпископського служіння, перший раз тут в сутані, завжди дотепер в хабіті був. Ось і доторкнуло мене те, що ти, Здіслав, говорив про Августина, тому що коли ми написали цю книгу, я так трошки налякався, в тому сенсі, що вона дуже щира, дуже відверта, і щоб її дати так в світ, і я подивився, скільки років було Августинові, коли він написав свою сповідь. Ну, він був недовго після навернення, тобто це було його початки життя, і я тільки тепер склав цю єдність з Августином, бо я вже з дев'яносто четвертого року, коли вступив в Домініканський орден, живу по уставу святого Августина як домініканець, тобто цей зв'язок з святим Августином глибокий. Ось, і тоді Павло, коли приїхав в Мукачево, щоб записати фільмики зі мною, як з одним з домініканців, він записав три зустрічі, і через якийсь час дзвонить до мене, що слухай, ну маю пропозицію. Давай ми продовжимо ту історію, яку ти розпочав. Ну, мій принцип такий, що я на всякі пропозиції, особливо на такі вагомі пропозиції, я говорю, що я почекаю, помолюся кілька днів, тобто я десь три-чотири, ну, принцип у мене принаймні три дні ходити з такою якоюсь важливою пропозицією, щоб розпізнати і почути, чи це від Бога. Тому що ті, які з вас читали, вони знають, наскільки там відверто, від початку моїх корінь на Закарпатті до навернення в дев'ятнадцять років, вступу в орден дуже швидко. В дев'яносто третьому я пережив навернення, я зустрів Ісуса. Всі запитують, як це зустріти Ісуса. Мені було дев'ятнадцять років, я закінчував технікум.
Це після розвалу Союзу, тобто Закарпаття, Україна, вона в дуже мірі назначалася таким життям по поняттях, хлопці, молодіж, все по поняттях, розгублені, тобто в мене не було вдома релігійного виховання такого, щоб мене приготували до першого причастя, там, як буває, це в тих, де практикують батьки. Мої батьки, вони римокатолики, але вони в радянських часах відійшли, мама, тато були першого причастя, сповідалися, але загубили десь цей стосунок. Ну і я в сімдесят четвертому ще в радянські часи народився і виховувався так, як виховували мене обставини, в яких я був. І в дев'яносто третьому році мені було дев'ятнадцять років, у мене була така екзистенційна криза. Тобто в мене була якась пустота, і не мало сенсу, що далі робити своїм життям, куди рухатись. Тобто пропозиції, які мені давали в житті, я якось, ну, це не було таке якесь глибоке розважання над цим. Це був стан. Тобто стан екзистенційної кризи. дев'ятнадцятирічного молодика, який закінчує Свалявський технікум. Ось. І тоді, пам'ятаєте, хто з тих часів, декотрі от вже храми відкрилися, література десь роздавалася, це було можливо, і мені трапила в руку книжечка. Багато хто запитується, що це за книжечка. Я не знаю, я її пам'ятаю чітко, там теж малюнки різні були. Там в цій книжці був опис, тобто життя людини без Бога. Ну і там я пам'ятаю таку картинку, що серце людини і чорти, вони втягають в це серце різних звірів. Хтось свиню, хтось павліна, гординя, хтось там ще якогось іншого звіря, який з агресією. Тобто, ну, в якомусь сенсі цих сім головних гріхів. І лице цієї людини, воно таке нахмурене, таке темне. Ось. І далі друга опція, що якщо ти запрошуєш Ісуса в своє життя, ну це брати протестанти, скоріше за все, написали, в них так все просто. Тобто ти грішник, навернися, прийми Ісуса і все буде, все буде good. Але мене доторкнуло, тобто я хотів, е- і там був опис, що змінюється життя, якщо ти підеш за Ісусом. І я почав читати, що ж це Ісус пропонує. І ви знаєте, я почав читати навчання Ісуса, і воно мене захопило.
Я деколи буває, що так простими словами це називаю, але реально, тобто, я хотів піти за цим мужиком. Тобто Ісус мені асоціюється як чоловік, який для мене, як для молодика, як для чоловіка мав пропозицію життя. Тобто він настільки сильний, настільки чіткий, настільки правдивий, настільки істинний, настільки справедливий, настільки відважний. Тобто всі пропозиції, які він давав, вони мене захоплювали і дотепер захоплюють. Тобто моя присутність тут, тому що я захопився Ісусом. Захоплення Ісусом. Ось, ну але е, це зміна взагалі, в якому сенсі зміна напрямку життя, а з другої сторони не, не зміна. Тому що те, що я описую в цій книзі, що я потім усвідомив, і тут за Августином потім він це так назвав: Господи, я тебе завжди шукав, неспокійне серце людини, поки, поки не знайде Господа. І е, відповіді, які я отримав від Ісуса, вони почали заспокоювати моє серце. Я отримав відповіді на е, найважливіші питання в своєму житті. Хто я, для чого я, як мені жити в цьому світі, в якому я знаходжусь, з тим всім багажем, е, який в мене є. Ви знаєте, я е, пішов за Ісусом запоєм. Тобто це таке зловив його, і я через короткий час почав ходити щоденно на святу Месу, познайомився зі священником, познайомився з домініканцями. Е- і ну, це в дев'яностих роках так багато хто з нас був, ті, які навернулися, е- це новонавернені, вони дуже-дуже-дуже так ну, запалюються і хочуть бути з Ісусом. Ось, і я описую цю дорогу, як я через півтори роки вступив в орден до домініканців, розпочав свою дорогу потім через формацію в Словакії, два роки в Словакії, потім шість років, років в Польщі, сім років служіння, майже сім років служіння в Росії, в Петербурзі, рік майже на Криму, якийсь час в Чорткові, майже сім років у Львові, два роки в Хмельницькому, майже, тобто це все таке майже. Я розповідаю, як мене цей стосунок з Ісусом розвивався і як Він допровадив мене до того, що в одному моменті в дві тисячі дев'ятнадцятому році звернувся до мене нунцій з тим, що Папа Франциск, церква вибирає мене на єпископа-помічника Мукачівської дієцезії, чи я прийму.
Це був важкий момент в сенсі е, кризис. Я трошки швидше дізнався, знаєте, є такий, е, ніби це все таємно, але є такі люди, які не вміють таємниці тримати. В моменті, коли шукали єпископа, є анкети, і в цих анкетах написано, що це sub secreto pontifico, тобто це під таємницею Святої Столиці, що не можна розголошувати, тому що ну, це скривдить людину, скривдить кандидата, це така процедура дуже важлива, щоб віднайти кандидата найкращого на те служіння, єпископське служіння, яке є. І от до мене прийшла ця інформація раніше, ніж до мене звернувся нунцій. Вона була така, що є пошуки і здається, я додам здається, щоб не було, що я точно знав, що ти на списку тих людей, тому що родом з Закарпаття, володієш цими мовами, знаєш регіон, плюс різні відповідальні служіння мав, виглядить на те, що в тебе є відповідні риси для того, щоб таке служіння в церкві виконувати. А це, з однієї сторони, зміна відбулась невелика, а з другої сторони, зміна відбулась кардинальна. Тому що базова е, зміна, вона в тому, що я вибрав свій спосіб життя, це послух Ісусові. Тобто цей вертикаль, він не змінився. Змінилися обставини. Але обставини змінилися в якому теж сенсі. Я потім е, кризисував, коли зрозумів, що я залишив чин, залишив своїх братів, структуру, в якій прожив двадцять п'ять років. Маючи сорок п'ять років, вступивши в орден двадцятирічним і залишивши орден сорокап'ятирічним і повернувшися на Закарпаття, в якому я двадцять п'ять років не жив, в структуру дієцезії, яку я не знаю, і почавши служити там як єпископ-помічник, тільки на людському рівні зрозуміти, що це дуже важко. Це величезний виклик, який дотепер ще є місцем мого, з однієї сторони, десь горювання, що я орден залишив, а з другої сторони, я вчусь бути єпископом. Тому що двадцять п'ять років я був священником, монахом, проповідником, або інакше, монахом, священником, проповідником. А єпископське служіння, воно дуже змінюється. Я часами заздрю, коли провінціал через чотири роки чи настоятель через чотири роки передає наступному паличку естафету, а я тут п'ятий рік єпископ, третій рік Керую дієцезією як ординарій, і я розумію, що ну, не початий край. Плюс, якщо Христос раніше не прийде, зі мною щось не станеться, мене не звільнять, не захворію, то в мене перспектива ще двадцять п'ять років. Тобто в сімдесят п'ять років єпископ має написати зречення. Ну, це велика перспектива. Я раптом лише тридцять років практикуючий християнин, двадцять п'ять років жив в ордені, п'ятий рік єпископ, в мене ще в перспективі двадцять п'ять років. Ну, це математика, це бухгалтерія. По ідеї, принцип, який я описую в цій книзі, він мені якраз допомагає, що немає майбутнього. В якому сенсі? Воно то є, у нас душі безсмертні, виглядить на те, <laughs> віримо в те. Тобто, але що нам принесе завтрашній день, ми не знаємо. Тому принцип Євангелія, він говорить, не турбуйся про завтрашній день. Шостий розділ Євангелія від Матея, кінцівка, він каже, зосередься, Дух, Ісус, Дух Святий, зосередься на сьогоднішньому дні, зроби все, що ти можеш зробити в сьогоднішньому дні. А що перше, що найважливіше? Перше – це слухай. Найважливіше – це почути, що Господь говорить до мене. Слухай, Ізраїль, це найважливіше. Бо далі це вже наслідки слухання. Тобто не роби є перше, а слухай, почуй, що Господь говорить до тебе. А що Він говорить? Була жіночка, якій я дуже вдячний, вона пішла після меси, хто був на месі, ви чули мої проповіді, вона каже, але ви такий строгий були, ну це так як скорочую <laughs> трошки проповідь. Вона говорить, ну але Євангеліє – це радість. Я з вами згідний, але розумієте, у мене, я не можу всього ну, в проповідь втиснути. От я отримав натхнення, щоб це була така інструкція. Тобто покроково, для тих, хто хоче провірити, де він знаходиться, ось така інструкція. Перше – це вибрати Ісуса, а друге – це наслідки вибору Ісуса. Тобто, але що Господь до нас говорить? У Бога є одне слово і одна дія до нас. Я тебе люблю.
Все. В цьому заключається весь стосунок Бога до мене і до кожної людини. Я тебе люблю. І його вся дія пов'язана з тим, щоб цю любов прийняти. Проблема в чому? В моїй і в вашій закритості. Це суть проблеми. Це суть всієї проблеми, трагедії моєї і вашої. Але я не можу вас змусити, щоб ви відкрилися на Божу любов. Я можу лише сам особисто вкласти зусилля, щоб відкритися на Божу любов. Тому перше, це я встаю і починаю його шукати. Немає іншого виходу. Звісно, я п'ю каву, я роблю зарядку, я люблю смачні здорову їжу, тепер там кашку і так далі, бігаю. Ось, але все потім підпорядковано цьому першому рухові. Перший, перша, перша найважливіша е, заповідь, принцип, тобто принцип. Слухай, бо моє звернення, це, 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 це звернення е, тіла, звернення, в першу чергу звернення волі, це вибір. Слухати Бога – це вибір. Ніхто за мене не може вибрати слухати Бога. От ті, яких батьки навчали в дитинстві, вони дуже багато пам'ятають, як потрібно робити, бо їх навчили. Різниця між мною і тими, яких навчили, що в мене вже в дев'ятнадцять років був свідомий вибір, і за цим свідомим вибором я в основному тривав в цьому напрямку. Хоча багато чого потрібно переглядати і сьогодні. Чого я щось роблю, а чого я чогось не роблю. Тобто, чи це є е, контакт з Богом, я роблю тому, бо я це чую від Нього, чи я роблю тому, щоб подобатись, тому що я війшов в певну структуру, ця структура вимагає від мене, від мене, щоб я відповідно вівся, відповідно вдягався, відповідно заховувався. Тобто, чого я це роблю? Це основний принцип. Тому що можна потім втратити, я навертався, постійно навертався на своїй дорозі. Був такий момент, що я в ордені от цієї ревності близьких стосунків з Господом, я втратив, я почав бути таким більш лицемірним фарисеєм. Тобто я жив по структурі. Структура каже, рано встати, вдягнути цей білий халат, вдягнути пояс, піти на молитви, потім мене кормлять, потім мене навчають, та я можу не вчитися, потім мене якось, може, пронесе. Ось, і можна навчитися в структурі, можна навчитися бути потім, оце, що Ісус говорить, так, коли ручки склали, е- Кредо чомусь останній раз властиво цей вже шапочку одягнули, виставили, зрештою, я називаю це, ну хай вже буде вам теж шапка-невидимка. Знаєте чого? Тому що коли ти вдягаєш, зникає людина і появляється функція. Тобто дуже багато від одягу залежить, як до тебе відносяться, оце, правда, зустрічають по одязі, по одязі, а потім проваджують тебе е, згідно з того, як з тобою зустрілися. Але в цей момент можна сховатися за структуру, будучи єпископом, будучи священником, будучи богопосвяченою особою або будучи людиною, яка знаходиться в структурі. Ось, і е, можна потім вдавати. Тобто те, це, про що говорить Ісус до фарисеїв, до книжників, що ви вдаєте. І це небезпечно. Е, дуже, якщо немає цього постійного принципу навернення і принципу чесності. Тому що для того, щоб навертатися, потрібно бути чесним. Чесним з собою. По-перше, Бог, подивіться, наскільки особа Ісуса, Він відвертий. Він з любов'ю говорить апостолу Петру: відійди від мене, сатано. І він це говорить з любов'ю. Бо тепер ти шукаєш те, що людське, а не те, що Боже. Ну, представте собі, що, не знаю, там ви говорите брат співбратові, <laughs> хтось щось пропонує. І відійди від мене, сатано.
Отець Павло не посміхається, видно, досі.
Петро. Ось, Петро, ну ми це інакше можемо сказати, правда, іншими словами. Але е, от цей принцип постійного режиму е, пошуку, е, його неможливо е, одно, один раз вибрати. Неможливо вибрати один раз піти за Ісусом. І тому різними путями, е, якими мене вів Господь, е, між іншими було теж духовність е, щоденного читання Святого Писання зранку, лекцію Дивіна. Я закінчив школу сальваторіанів, яка тривала півтори року, і це була школа в дуже мірі базована на способі життя, такого способу життя, яким жив Ісус. Ісус ранком встав і йшов почути, що йому говорить Отець. Наше Д Н К християнське, наше Д Н К монаше, Д Н К отців пустині, Д Н К Святого Домініка, Бенедиктинське, воно базувало на тому, Контемплативний спосіб життя передує. Натомість наша цивілізація, пізніше християнська цивілізація, вона перенаправила. З однієї сторони, одна з проблем була, коли ми стали інструментом держави, між іншим, держав, які використовували певні ресурси церковні, а з другої сторони, коли нас е, е, ну, якось звабили чи змусили, щоб ми стали продукувати. Тобто продукція, робити щось стало первинне, встаємо і біжимо, і ми так і живемо в такому світі, що перше це робити, але це не є навчання Ісуса, перше це робити, перше це слухати. І ви знаєте, я часто спілкуюся зі священниками, монахами, монахинями, богопосвяченими. До того, як став єпископом, спілкувався і в процесі реколекції, які буває, що проводжу, я зустрічаюся з тим, що цей спосіб життя не дуже сильно там практикується аж так, що встає людина або все підпорядковує собі так, що вечором іде спати, це один з моїх принципів, який я описую і про який я часто наголошую. Я встаю півтори-дві години раніше, щоб день почати з того, щоб слухати Слово Боже, що говорить до мене Ісус. Зрозуміти, що я керівник дієцезії, в мене сто, сто храмів, плюс карітасовська відповідальність, плюс дуже багато засідань. Тобто ви можете сказати, там, ну, то ви монах, чи ви собі. Ні, я керівник величезної організації з великою відповідальністю на рівень дієцезії, на рівень України, на рівень міжнародних стосунків. Але я відмовляюся від якихось речей. Мені хотіло бися, може, так і серіальчиків побільше подивитися, це проста така річ. Або, не знаю, там щось скролити, оце з різного, різні форми втечі від реальності до віртуального способу життя. Правда, наприклад, ну, я не була пропозиція, щоб ми транслювали нашу зустріч. Я сказав ні. Я попросив ні. Я сказав, от так небагато є можливості зустрічатися реально, що я хочу, щоб це був такий простір для, для нас, які вклали зусилля, щоб тут були. Тому що сьогодні, щоб вийти з цієї зони теж комфорту віртуального світу, на якусь духовну зустріч, на якийсь духовний вклад, це не так просто. А, наприклад, для того, щоб вийти на зустріч Господові ранком, потрібно відкласти віртуальний простір настільки, щоб я ранком став виспавшимся, принаймні на півгодини, щоб принаймні на п'ятнадцять хвилин почати практикувати слухання Слова Божого, навчання Ісуса Христа зранку принаймні п'ятнадцять хвилин.
І поки не випрацюються нейронні зв'язки, які базують на тому, бо це звички теж, це має війти в звички. Ми, знаєте, читаємо різну сучасну літературу, дуже багато сьогодні літератури говорить про медитацію, фірми говорять про медитацію, здоров'я говорить про медитацію. А це в нашому Д Н К, це спосіб життя, який приніс Ісус. Якщо ми його не практикуємо, єпископи, монахи, священники, і не вчимо вас, і не супроводжуємо вас до того, щоб ви так жили, далі не буде працювати.